Усім привіт! Ви на каналі Sashko banana. І це відео я зніматиму зі сестрою. А саме ми будемо собі купувати які іграшки. Приємного перегляду!
Я, подивись, подивись.
Угу, бачу, бачу. Угу, бачу. Я візьму покемона одразу. І Вапреона і Пікачу. Пишіть у коментарях, якого покемона мені взяти. А я думаю, я візьму.
Я подивлюсь ще, якщо захочу, то буде. Коротше, я подивлюся цього тортика.
Ти вже вибрала?
Так.
Як скажеш. А чому? Бо подобається просто.
Я буду.
Ага. Ну що ти відео?
Я не знаю, що мені. Тут такий великий вибір. Але можна тільки.
Сашка, у тебе осталось 2 хвилини 30 секунд, якщо що.
Ага, добре.
Може, підсадиш сестру і достанеш?
Я можу дістати тільки, щоб не піднімати.
Подивіться, хто там.
Ви молодці.
О, там є ще покемони.
Який ти хочеш?
Ага, там є інші покемони.
Якого ти хочеш, Саш?
Чекай, мені треба.
Ну, я тобі дістану одного, окей?
Він ззаду. Отам от бачиш такий сірий.
А,
Ну, оце що таке?
окей, я подивлюсь зараз.
Подивись, що це таке.
Підстань мене. Давай, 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 давай.
Все.
Оп.
Это что такое?
Покладіть на місце.
Это что такое? Это что такое?
Окей. Правильний. Хто написав Вапореона? Молодці. Все правильна відповідь. Покемон Вапореон.
Що там? Вапореон?
Да.
Хорошо. Можете ще по одній дрібничці. У вас є час 30 секунд. Дрібничка, дрібничка. Ну, типу, це не справжню, невелику іграшку беремо.
Дрібничка? Ага, добре.
Помада.
Це помада?
Це хочете таке?
Хорошо.
Ні, я хочу.
30 секунд.
Ага, добре. Ось. Все.
А це точно дрібничка саме?
Да.
Ні, ну це не зовсім дрібничка. Давай шукай щось менше.
Блін.
Десь біля кас, там, де Аріша, типу, бігає. Давайте, у вас є 15 секунд.
Коротше, я обираю.
10. 9. 8.
Все.
7.
Вона, напевно, більше коштує.
6. 5. 4. 3. 2, 1. Підходимо. Аріша. Аріша. Ну що, як вам entertainment, Сашко, розкажи, як вам покупка, купування іграшок на час? Як? Як вам ця розвага?
Трошки нервово, бо ти якщо будеш дуже довго вибирати іграшку, то ти можеш не встигнути і взагалі без іграшки залишитись. А з одної сторони, а з другої сторони дуже класно.
Але це не дрібничка.
Ага.
Це гігантська.
Давай, завершай, завершуй думку.
Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного мого відео. І дякую, що подивились це відео. І тепер бувайте. Арін, скажи бувай.
Бувай.
<laughs>